Незалежність України могла не відбутися. У цей день Україна ризикувала зануритися в хаос.
В Верховній Раді на початку її скликання було 375 комуністів. 375 із 450. І розвернутися ситуація могла по-різному, я це знав.
Чорновіл перший в Україні опечатав компартію. Прошу, прошу мені не помагати. Слава Україні!
Я абсолютно переконаний, що ніяка сила людей не зупинила б. Люди би це все змели, так би мовити, і вони б цю Верховну Раду по цеглинці розібрали.
Ну, хай вони не викручуються, хай вони не кажуть, що це була група змовників. Це була не група змовників, це був компартійний переворот.
Комуністична більшість раптом відчула себе в облозі. Від самого ранку народний депутат Ярослав Кендзьор ходив парламентом із відеокамерою. Депутати більшості виглядали розгубленими. Віце-консул США Джон Степанчук спостерігав, як комуністи поприлипали до вікон і дивилися на натовп. Йому здавалося, що на сполотнілих обличчях була написана думка, чи вдасться піти з будівлі живими.